Світлана Леонідівна, доброго дня. Е, Мене звати, мене звати Володимир Геннадійович, я військовий юрист із компанії «Правова позиція».
Доброго дня.
Е, Розкажіть, будь ласка, з якою проблемою ви зіткнулися та чому потрібна е, юридична допомога вам?
В загальному я ніколи не вірила в юридичну допомогу, але питання в нас було таке. Після тяжкого поранення чоловіка нас визнали придатним до воєнної служби, без всяких, без всякого обмеження. З тим рішенням ми були категорично не згідні.
Угу.
І скільки нам люди не говорили, що не треба звертатися нікуди, бо нічого не допоможе, не допоможе, бо все то вже зареєстровано і нічого вам в житті не допоможе. Але ми були не згідні, ми звернулися в юридичну компанію «Правова позиція».
Угу. Угу. Угу.
І вони нам допомогли.
Зрозуміло. А чи задоволені роботою нашої компанії взагалі?
Задоволена. Тому що в дні відчаю, коли я подзвонила просто у Фейсбук, вибрала першу компанію, і приємна дівчинка відгукнулася до мене, вибачте за емоції.
Угу.
І вона нам допомогла і сказала, що до, за пару хвилин до вас перезвонить юрист і допоможе. І подзвонили до мене ви, Володимир Геннадійович, і допомогли мені в ті, нам в тій справі.
Угу. Я зрозумів, дуже приємно, що чути від вас такі емоції. А скажіть, будь ласка, Світлана Леонідівна, Леонідівна, а як почали ми співпрацювати з вами та чи приїжджали ви безпосередньо взагалі в офіс до нас?
Спілкувалися ми з вами тільки по телефоні. Всі документи я подавала тільки по телефоні, фотографувала, висилала. В вашу компанію я не приїжджала, бо мені далеко і не вигідно. І вірила вам на слові, а, ми, а ви вислуховували мої побажання. Все було взаємно.
Угу. Угу. Чому зазначаю? Тому що хто дивиться наше відео, я хочу е, сказати, що працюємо ми по всій Україні дистанційно, так як е, Світлана Леонідівна також не мала можливості приїхати до нас. Але скажу вам одне, що офіс у нас відкритий в Києві та філіал відкрився у нас у Львові. Е, зараз хочу почути від вас, е, чи були у вас сумніви, чи вийде оскаржувати висновок військово-лікарської комісії, що визнали чоловіка обмежено придатним е, до військової служби?
З цим рішенням були не згодні тільки ми.
Угу.
А е, порад щодо оскарження було багато. Навіть коли я написала у Фейсбук під вашу компанію, чи ви оскаржуєте рішення В Л К, мені було багато відгуків, і люди говорили, що не оскаржуйте, бо то марна трата часу, нічого у вас не вийде, якісь там львівські юристи робили, нічого не вийшло. Я дякую тим людям, які переживали, може в них і нічого і не вийшло. Але мені, дякуючи, що я на свята різдвяні звернулася до вас двадцять сьомого грудня, і ви мені допомогли.
Угу. Я дуже радий це чути. Тому що я так розумію, що чоловік зараз непридатний до десантно-штурмових бригад, до морської піхоти і до інших бойових частин, правильно?
Тільки, так, він тільки придатний для служби в тилових частинах. Після поранення.
Це чудово. Це чудово. А взагалі, чи рекомендуєте е, вирішувати питання із юридичною допомогою?
Рекомендую, бо тому що без юристів, без знання отих всіх законів ні одному командирові нічого неможливо доказати.
Угу.
Тільки дякуючи отим команді, Геннадію Володимировичу і юристові Олександру Миколайовичу, ми добилися бажаного результату.
Угу. Я сподіваюся, що хто дивиться нас, той і буде прислухатися ваших порад, а не буде зволікати тим, що закон у нашій країні не діє. Е, Я дуже радий вам, Світлана Леонідівна, дякуючи, що ви вийшли до нас на зв'язок, ви поділилися з позитивною практикою. І якщо будуть у вас питання, обов'язково звертайтеся, тому що закон у нашій країні діє, і ми завжди раді допомогти військовослужбовцю, хто потребує цієї допомоги.
Щиро дякую прекрасній команді і вашій компанії «Правова, правова пропозиція». Дякую вам.
Позиція.
Так, позиція.
Е, Все, дякую вам.
Позиція в нас тільки до перемоги, тільки до перемоги.
Однозначно.
Щасливо.
Все, дякую вам, гарного дня.
До побачення.
До побачення.